Вітаю! Продовжую розповідати вам про ігри та вправи для слухового сприймання, уваги та пам'яті. Мене звати Софія Куба, я логопед-дефектолог та корекційний психолог, а це канал про логопедію, розвиток та ігри, які ми можемо використовувати для того, щоб тренувати ті чи інші навички у дітей. Отже, перша гра, вона є найпростіша, я про неї вже трішки розповідала на попередньому відео, це навчити дитину реагувати на наявність звука в принципі. Підбирайте будь-який дзвінкий музичний інструмент, який видає яскравий звук, і показуйте дитині, що вона має кинути кубик тоді, коли його чує. Так? Тобто тут найперша слухова реакція дитини. Є звук, є реакція. Є реакція. Далі ми збільшуємо кількість звуків, тобто і у дитини, відповідно, має збільшувати кількість предметів. Якщо в мене є дзвоник на сині кубики, то на жовті кубики в мене буде інший музичний інструмент, наприклад, клавесин. Це звуки достатньо різні. Тут дуже важливо, коли ми починаємо працювати, щоб звуки сильно відрізнялися один від одного. Так? Дзвоник чує дитина, кидає синій кубик, чує клавесин, кидає жовтий кубик. Спочатку ми показуємо з візуальною підказкою ті музичні інструменти, далі ми їх ховаємо за ширмочкою або під стіл. Дитина їх не має бачити, тільки чути. Почула дзвоник, кинула кубик. Почула клавесин, кинула кубик. І збільшуєте на один наступний елемент рівно стільки, наскільки дитина може сприйняти і розрізнити звуки. Можна просто давати, наприклад, одинаковий набір, наприклад, дзвоник, клавесин і барабан дитині, і у себе ви так само залишаєте дзвоник, клавесин і барабан. Так? Тоді ви ховаєте за ширмочкою звук, дитина має почути і взяти цей самий предмет, який почула. Це є здатність розрізняти звуки немовленнєвого характеру. Відповідно, ви подзвонили дзвоником, дитина почула, також бере дзвоник і дзвоник. Наступна гра з музичними іграшками. У мене є декілька музичних іграшок, які я використовую під час ігор з дітьми на слухове сприймання. Одна гра – це з курочкою, яка має яскравий звук. Гра цікава тим, що курочка зносить яєчка, вони випадають, і це також утримує увагу дитини. І є песик, який має більш глухіший звук, і ми вчимося розрізняти, з якою іграшкою зараз буде гра. Спочатку я даю можливість погратися дитині, так? Я роблю акцент, що гав-гав, собака, давай гладити. Собака, що каже? Гав-гав, погралися. Потім ми граємося з курочкою, де я кидаю одне яєчко, включаю звук, роблю акцент, що слухай, співає, так? І вона, відповідно, зацікавлює дітей, бо ще з'являється яєчка. І ми вчимо спочатку розрізняти за ширмою два звука. Що ти зараз чуєш? Ви ховаєте, я зараз не маю ширмочкою, ну, дощечкою або якоюсь папкою А4, якщо іграшки менші. І хто це? Ким будемо гратися? Відкриваєте ширму, і дитина має вказати. Якщо дитина помиляється, ви надаєте їй жестову підказку. Собака! А ну давай ще раз послухаємо. І даєте дитині можливість песика погладити, торкнутися, повзаємодіяти. Потім знов закриваєте ширмочку і проігруєте, наприклад, вже наступну іграшку, курочку. Даєте час послухати, виключаєте, відкриваєте ширмочку. Ким будемо гратися? Що звучало? Хто це? Тут зразу можна давати звукоімітацію, якщо ми працюємо ще з активізацією мовлення. Ко-ко або тощо, так? І, відповідно, дитина почула звук курки, і вона розуміє, що ми зараз будемо гратися з куркою. Якщо ж дитина губиться, має суттєві труднощі з слуховим сприйманням, тоді ми надаємо підказку. Міняємо місцями іграшку, можемо використовувати додаткові візуальні підкріплення, наприклад, ставити фотографію цієї собачки і цієї курочки перед дитиною, закривати ширмочкою і включати. Тоді дитина показує на зображення тої іграшки, яку чує. Або просто тоді піднімати, так, зрештою, як я попередній раз показувала. Далі в мене є ще один музичний інструмент, це ось такий ліхтарик. От він трошки вже підсідає батарейка і співає пісеньку. Тобто тут записи декількох пісеньок, і коли включаєш кнопку, вона там співає англійські пісні. Єдине, що тут треба вже поміняти батарейки, щоб звук був більш яскравіший. І ми, відповідно, дитині подобається, бо він світиться, він співає, він привертає увагу. Ми даємо можливість повзаємодіяти дитині з цією іграшкою. Після того ми її виключаємо, показуємо «слухай», закриваємо ширмочкою і, відповідно, видаєте звук. Що, чим граємося песиком? Кнопочка доїдає.
Чим граємося? Ліхтариком, який співає, і чим граємося? Курочкою, яка має дуже яскравий звук. Дуже яскравий звук, який привертає увагу дитини. Може таке бути, що в дитини є суттєві труднощі слухового сприймання, тому можна пограти спочатку, наприклад, дійсно з ліхтариком, в якому вже сідає батарейка і звук ледь-ледь чути, і з курочкою, де батарейка ще класно працює, і вона дає яскравий звук для того, щоб дитину більше чула і більше давала різницю з тими звуками. Ну і може бути ще якийсь там додатковий чи музичний інструмент, чи інша іграшка. Наприклад, в мене є ще котик, але там вже теж батарейка сіла, яка так само видає звуки. І це, до речі, може більше привернути увагу дитини, бо сама іграшка може бути цікава для неї, і вона може більш зосереджено слухати звуки, які вона чує. Можна повзаємодіяти, наприклад, з іграшкою, яка не дає взагалі звуку. І ми тиснемо і кажемо «нема», і показуєте «нема звуку», нема, а тут і вчите дитину жест, що типу так, є, і вона показує, що чуєш, і ви вже можете вчити дитину розрізняти, що тут нема звуку, а тут є звук, чую. Теж такі ігри можна грати, і навіть для цього я підготувала вам такий варіант з кіндерами. Ми теж беремо варіант з сортуванням, так як на першій грі. І в нас є жовтому стаканчику, де немає звуку. Нема, ми кидаємо. А в червоний стаканчик є. Кидаємо і розсортовуємо. Є, чую. Нема. Є. І знову ж таки для мотиваційного підкріплення далі ми з дитиною що можемо зробити? Повідкривати ці кіндери і подивитися, які там заховані іграшки. Ось такий теж на слухову увагу розрізнення присутності і відсутності звука можна погратися з таким варіантом, так? Типу з кіндерами або з шумними і безшумними іграшками. Більш складніші ігри вже полягають в тому, коли от ми граємося там, звуками тварин. Буває така категорія дітей, які швидше будуть вхоплювати звуки тварин, а більш складніше розрізнення музичних інструментів. Буває, що навпаки. От в моїй практиці є дівчинка, яка не може запам'ятати звуки тварин, але вона дуже класно вже диференціює звуки музичних інструментів. Так? І тоді тут ми будемо додавати по одному звуку, наприклад, там будуть всі музичні інструменти і, наприклад, там корова, та, з яскравим звуком. Може бути варіант запису на диктофон звуку корови.
Наприклад, буде дзвоник і клавесин. Ой, вибачте, бо я включила свиню, показую корову. Так. Буває так, що дітям складно через диктофон розрізнити, можливо, через певні хвилі звук, і тоді треба давати власний голос. Ми тоді кажемо му. Так, що ти чуєш? Му. Можна закривати, можна спочатку візуалізовувати, і дитина показує корову. Потім, що ти чуєш? Там, ми там дзвонимо дзвіночком. Ой, заплутався. Дзвонимо дзвіночком, дитина дзвонить дзвіночком. Потім ми знову кажемо му, дитина, що ти чуєш? І показуємо корову або включаємо на диктофоні звук тварини. Можна шукати в Ютубі, можна шукати, є такі готові ігри, це в моїх колег «Слухай і шуми». Вони досить якісні, оцей базовий набір, там дуже багато є різних звуків, починаючи від свійських тварин до закінчуючи звуками природи, річки, дощу тощо. Ускладнення буде полягати в цьому, що ти чуєш спочатку, а що ти чуєш потім. Наприклад, спочатку му, потім. І, відповідно, дитина має спочатку там показати на корову, потім на клавесин. Але це вже з дітьми, які мають оце <clears throat> труднощі з слуховою пам'яттю. Бо коли ми на першому етапі вчимо просто розрізнити дитину, або вона вже набрала певну кількість, їй ще важко буде, що спочатку, що потім. Вона буде брати два, ми її будемо ще більше запутувати. А вже з дітьми, які мають достатньо розвинене звернене мовлення, але в них легка форма слухової агнозії вербальної, і вони мають труднощі з слуховою пам'яттю, то ми можемо вчити їх робити ось такі ігри для того, щоб розвивати їх увагу, відповідно, пам'ять. Наприклад, коли у нас є, починаємо з двох, знов два набори кольору, наприклад, червоний, синій. Можна ставити відповідно до стаканчику, можна в змішаному порядку. І я кажу, це дзвоник, а синій – це клавесин. Що ти чуєш спочатку, що ти чуєш потім. Показуємо візуально. Спочатку, потім. Відповідно, дитина має спочатку кинути червоний кубик, а потім синій кубик. Грайтеся стільки, скільки дитині буде потрібно, щоб вона запам'ятала. Спочатку ми з візуальним підкріпленням, потім ховаємо і вже, бо я даю спочатку і візуальне підкріплення, і словесне, бо я кажу спочатку або один, потім або два. Далі я ховаю, я кажу один, два. Далі я нічого не кажу.
Або навпаки. Це і переключення, і слухова увага, і утримання програми в голові. Тобто це є дуже таке <coughs> багатозадачна вправа, яка включає дуже багато різних сфер дитини, щоб виконати її якісно. І далі ми збільшуємо вже наші інструкції, додаємо ще два кольори і, наприклад, в нас є ще, наприклад, третій музичний інструмент. Може таке бути, що з двома дитина справляється, а з третім вже їй складно. Наприклад, ми на третій звук даємо маракас. От, і ви тоді дзвоните. Спочатку ви просто граєтеся, що ти чуєш, що ти чуєш, що ти чуєш. Відповідно, дитина кидає ці кубики, а потім ви кажете перший, другий, третій. Перший, другий, третій. Дитина має почути, тобто свою увагу зосередити на тому, що вона зараз чує, зберегти в голові програму і кинути за інструкцією кубики тих кольорів, відповідно до звуку, який вона чула. Далі я, наприклад, даю можливість дитині теж погратися в такі кольорові, знаєте, кольорові клавіси на піаніно. Так само можна і тут вчити дитину грати на праву-ліву руку. Наприклад, ми спочатку даємо маракас і клавесин. Клавесини у нас жовті, маракаси нехай зелені. І ми жовтий, зелений, жовтий, зелений, даємо дитині, можемо самі зробити, можемо дати дитині викласти візуально-ритмічний рядочок. І в нас для дітей-диспраксиків супер буде завдання. Дитина має відіграти стільки, скільки я ось тут поклала їй, який я виклала їй візуально-ритмічний рядочок. Потім можна ускладнювати 2, 1, 2, 1 і, наприклад, у нас вийшло 2, 2, 1, 1, бо бракує мені кубиків. Відповідно, дитина, якщо їй має труднощі з переключенням, вона буде губитися. Вона може і знов далі клацати, хоча тут є два жовтих. Відповідно, має бути увага. Так? Далі можу давати дитині викласти візуальний рядочок за тим слуховим зразком, який я зараз і пропоную. Наприклад, Ну, це вже дуже такий складніший рівень, відповідно, з дітьми більш старшими, може вже така молодша школа, де вони чують і викладають на слухову пам'ять ці доріжку відповідно до звуку, який вони почули. Можу, наприклад, простіший варіант на те, що скільки разів я клацнула або скільки разів я задзвонила. Наприклад, я кажу, дивися, слухай скільки разів, стільки кубиків. 1, 2. Слухай скільки разів, стільки кубиків. 1. І тут важливо, щоб у вас кубиків була достатня кількість, щоб дитина, ну, щоб ви могли різні версії робити, щоб дитина не просто там за алгоритмом діяла, бо ви тут два рази або один раз, а збільшили. Тут, наприклад, 4 має бути, відповідно, 4 кубики кинула, 3, дитина 3 кубики кинула. І ускладнюєте, що спочатку, що потім. І, знову ж таки, слухове сприймання. І для дітей з диспраксією, утримання програми, для дітей з дизритміями, власне, ця вправа також буде дуже корисна. І, відповідно, ми це все можемо далі проговорити. Клац, клац, шух, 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 клац, шух, клац тощо. Ось такі ігри, які я сьогодні для вас приготувала, я з вами вже поділилася. Ще в мене є такі варіанти, розкажу буквально просто, що можна ще бути, окрім музичних інструментів. Бо якщо у вас немає, наприклад, такого великого набору музичних інструментів, це можуть бути ключі для пізнавання, це можуть бути гофротруби, вони теж яскравий звук мають. Типу, що звучить? Труба, так? Можуть бути, знову ж таки, кіндери, засипані крупою, наприклад, так? Ой, Боже, в мене тут немає, так. Для розрізнення може бути ще і тварини в переміжку, і є ще такі маленькі гофротруби, які дають як свисток звук, так? Ви також, ну, але тут треба тоді закривати своє обличчя. Тобто не обов'язково вам шукати там суто музичні інструменти і щоб тренувати дитину. Важливо, що у вас цих наборів було по два елементи. Два набори ключів, два набори гофротруби, два набори кіндерів, два набори корівки. Для того, щоб ви могли закривати за ширмою і, відповідно, що прозвучало, дитина має, ви закрито тримаєте, звучите, і дитина має взяти ті самі ключі, ви відкриваєте і співставляєте, чи правильно, чи неправильно. Якщо, наприклад, ви закрито взяли, шумоте кіндером, а вона взяла, наприклад, гофру трубу, ви відкриваєте, ви показуєте, що ні. І класно, коли дитина себе виправляє і шукає, ніби це, чи це те, чи це це я взяла, чи я взяла все-таки кіндер. Так? Звичайно, ми завжди допомагаємо дитині виконати інструкцію. Тобто ми використовуємо постійно додаткові підказки. Наша додаткова підказка – це є візуальне підкріплення. Тобто дитина вже бачить, що у вас в руках кіндер, так, вона бачить його зовнішньо, відповідно візуально, відповідно вона його візьме. Але ми їй ще робимо акцент на прислухатись, і поступово будемо цю ж візуальну підказку знімати. Отже, в мене все. Якщо у вас ще якісь будуть ідеї цікаві стосовно слухового сприймання, яких ігор ви граєте ще в своїй практиці, пишіть в коментарях, я завжди всі коментарі переглядаю. І якщо вам такий матеріал корисний, то ставте дзвіночки, вподобайки, пишіть коментарі, щоб більше людей могло побачити україномовний, якісний професійний продукт.